Ось село Наливайківка, що на Київщині. Тихе, мирне, наповнене сміхом дітей. В цьому селі живуть мої бабуся і дідусь, тут народився мій тато і проходить моє дитинство. Але 24 лютого у життя моїх односельців увірвалась війна. Кожен зустрів цю звістку по-різному. Хтось вирішив виїжджати, а хтось залишився та допомагав. Сьогодні моя розповідь про тих, хто захищав наше село. Пані Марино, як ви та жителі села зустріли страшну звістку про 24 лютого?
Напевно, як всі українці, ми зустріли її всі вдома, тому що це відбулося о 5 годині ранку. Не усвідомлюючи того, що трапилося, про що нам розказували засоби масової інформації, ми пішли на роботи. Кожен з нас, українець, пішов на роботи, де дуже розуміли, що дійсно розпочинається війна. І уже 24 числа, в другій половині дня, небайдужі жителі села нашого, в основному це були чоловіки, жінки, які мали медичну освіту, прийшли, негайно прийшли до приміщення сільської ради в Старостинський округ для того, щоб зрозуміти, які наші будуть дії, як ми повинні себе зорганізувати, захистити від того ворога, який на нас нападає. Це було приблизно отут. Не приблизно, а воно було тут.
27 лютого було чутно канонади вибухів з Макарова і видно проміття. А 3 березня вже був сильний обстріл села. Люди були вимушені виїжджати, а ті, хто залишились, ховатись в погребі.
Да. Ви знаєте, у нас, почувши, що 27 числа ввійшли перші танки і перші колони російської армії ввійшли до Макарова, по окружній Макарова, ми дійсно сильно злякались, тому що слідуюче село, яке найближче, напевно, до Макарова, це була Наливайківка, Почепине село. Ми теж Прийняли міри по тому, що ми повинні всі сидіти вдома, ховатись по можливості уже не в сторону Макарова, тому що він був вже повністю перекритий, ми не могли виїхати, а в сторону Небелиці, Житомирської траси, лісами через Ніжиловичі, Комарівку, хто міг і в кого були заправлені машини, люди гуртувалися. В основному виїжджали спочатку люди з дітьми, пенсіонери і потім вже всі остальні. 27 числа, 28-го до нас зайшла перші військові зайшли до нас. Вони зайшли зі сторони траси, це була 8-ма бригада. 2 числа до нас зайшла 95-та бригада, це були розвідувальники, і наша тероборона їм надавала допомогу у цьому, тому що хлопці більше орієнтувалися по посадках, деякі входи, деякі виходи. Вони їх водили, і уже 3 числа 95-та вийшла, і до нас зайшла 14-та аеромобільна бригада, яка, в принципі, до 14 числа вела всі бої, відбивала всі бої, які були надані, і захищала наш населений пункт тут. Ось одне із місць, де в першу чергу зайшла 14-та бригада, де була їхня основна розміщена техніка, це на території сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Джерельце» в селі Наливайківка. Розміщалися вони на декількох позиціях. Перша позиція була це початок села, вулиця Шевченка. Я думаю, що ми чуть-чуть пізніше проїдемо і все покажемо. А основна техніка і люди, де ночували, проживали, це була оця територія, яку ми зараз з вами отут і бачимо.
Отже, на цій території проживала велика частина військових. Як був побудований їхній побут?
Ви знаєте, небайдужими жителями нашого села з самого початку, як розпочалися ці дії, люди сказали, ми готові здати велику кількість продуктів для того, щоб можна було зорганізувати харчування військових, тому що це був лютий березень місяць, погодні умови були дуже холодні, було дуже зилко, навіть морози були до 10 градусів морозу. Але коли село Наливайківка, люди проживають і мають дуже велику кількість господарства мали. Але під час виїзду вони все кидали і берегли тільки своє, як то кажуть, життя. Скотину випускали у поле. Тому ми з теробороною, зібравши всіх корів, телят, все, що можна було, зібрали їх, організували отут в цій кошарі. Придумали, як доїти корову. Спочатку я доїла її вручну, потім ми доїли доїльними апаратами, робили сир, сметану, варили їсти і годували наших військових цими продуктами.
І тут ми їх ловили по очереді, прив'язували до цього стовпа, тут ми їх доїли за рахунок генератора.
А де ж саме проживали самі військові?
Військові проживали в нас в цьому приміщенні, це автогараж. Там були зроблені стілажі, позвозили трохи матрасів, позвозили трохи розкладушок, диванів, і хлопці знаходилися там. Там топилося, стояли буржуйки для того, щоб їм було тепло. Був генератор, який підсвічував світло. Сюди ми привозили їсти, тут вони їли і тут вони жили. Ми зараз можемо з вами спостерігати ще одне місце, де стояла техніка 14-ї бригади, зокрема, тут перебували танки. Коли треба було виїжджати на бойові завдання, вони звідси виїжджали, тут вони верталися назад, і тут з ними були хлопці, проживали. Місцеві жителі дуже допомагали, вони їм сюди приносили їсти, вони їм приносили подушки з одіялами, матраси для того, щоб хлопці не спали на сирій землі і трошки були у безпеці. Це ще одне із місць, де знаходилась 14-та бригада. Вони стояли на території на початку цієї вулиці, тому що це вже починалася лінія фронту, і вони там були трошки далі туди, були накопані окопи, де перебували їхні бійці. І в основному по цій вулиці, вдоль вулиці, теж стояли хлопці з 14-ї бригади. Тут відбувалися перші бої, танкові бої, які вони відбивали. Але, напевно, найбільша трагедія для нашого села сталася 8 числа і для 14-ї бригади, зокрема. Одна із великих таких трагедій, коли ввечері 8 березня на це свято у 8 годин вечора були скинуті другий раз за день, тому що перші авіабомби були скинуті в 14:00 в центрі села напроти церкви на городах. Там не зазнали таких великих руйнувань житлові будинки, зазнали, але не настільки, як зазнали увечері 8 березня о 8 годині вечора на вулиці Шевченка на початку, де стояли саме ці хлопці. Хочу вам показати, що в цьому будинку, який знаходиться під номером 2, був тут житловий будинок, у 14-й бригаді тут був розміщений медсанбат, де вони надавали допомогу своїм військовим і не тільки військовим, які зверталися. На жаль, на подвір'я цієї будівлі була скинута авіабомба, і те, що ви бачите, що залишилося від цього будинку і від людей, які перебували в тому будинку, тому що у 7 годин у них була Вони помінялися на позиціях, зайшли на відпочинок, на вечерю, і був прильот, і всі, хто був у цьому будинку, всі абсолютно загинули. І разом з ними загинула наша медсестра Катя з Рівенської області. Її ми сутки шукали, думали, що вона під завалами, але її настільки вибуховою хвилею перенесло і перекинуло на 30 метрів в іншу сторону через дорогу. Плюс вночі пішов сніг, її притрусило. Ми 9 числа її знайшли. На жаль, прискорбно, дуже молода була дівчина, весела, позитивна, вся в веснушках, настільки такий був позитивчик в цій 14-й бригаді, і в 25 років її життя якась бомба обірвала назавжди. Нас розділяє посадка, за якою знаходиться село Почепин. В Почепині були рашисти, звідти вони вели розвідку по нашому населеному пункту, звідти вони стріляли по нас по різних напрямках. І по напрямку зі сторони Липівки, Королівки, і зі сторони Макарова заходили до сміттєзвалища, виходили танками і починали стріляти по селу, на що їм давали відсіч 14-та бригада.
Зараз ми знаходимося на в'їзді в Наливайківку. Що відбувалося тут?
На цьому місці, де ми з вами зараз знаходимося, це була лінія захисту самого села Наливайківки. Тут були по обидві сторони дороги прокопані окопи, які жителі, небайдужі жителі села зійшлися і допомагали нашим бійцям з 14-ї бригади копати окопи. Окопи були прокопані отут повністю, і окопи були прокопані на тій території через дорогу. Тут у нас росло дерево, дуже здорова тополя стара. Вона була зрізана і перевалена через дорогу, щоб хоч якимось чином зменшити, якщо буде наступ танків чи ще щось, щоб можна було якось захистити село. Тому що в основному танкові бої, які відбувалися в нас 2, 4 і в подальшому, вони були зі сторони Почепина, зі сторони Макарова, отак як ми з вами стоїмо, отак ми можемо бачити. Там на Горбачок, на сміттєзвалищі вони виїжджали і прямо стріляли по населеному пункту, не дивлячись, де хто знаходився, тому що якоїсь логіки у їхніх діях, бойових діях ми не вбачали, тому що повністю стріляли хаотично, як хотіли, так і стріляли.
Зараз ми знаходимося неподалік від того місця, де 8 березня був бій за участю 14-ї бригади.
Дійсно, в цьому районі 8 березня російські війська, які знаходилися в Липовці, спробували здійснити прорив до Макарова. Наступ вівся силою шести ворожих танків, і перекрити їм доступ до входу на Макарів вийшли три танки 14-ї бригади. Ну, це десь там отой лісок. І з Липовки вони шість танків полями намагалися, не йшли дорогами, а йшли полями, тому що, ну, думали, що її менше помітили, але наші вчасно помітили і вийшли їм на переріз. Я так думаю, що 14-та бригада знаходилась на Ливайковці, і вони десь з тих полів, з Почепина, напевно, можливо, вийшли. Але місцем бою називається Макарів. Одним танком командував Сергій Васіч, позивний «Серп». Екіпажем другого танка командував Константин Мрочко. Хто був командиром третього танку, на жаль, на сьогодні невідомо. І на очах у захисників Макарова відбувся, можна сказати, нерівний бій, тому що шестеро проти трьох танків. Але наші танкісти, маючи досвід уже в участі в антитерористичній операції, проявили майстерність і дуже швидко справилися з шістьма ворожими танками, всі шість були знищені. Але останні рашисти, розуміючи, що їхній план прориву до Макарова не вдався, вони викликають артилерійську підмогу. І тоді наші три танки були накриті артилерійським вогнем з району чи то Андріївки, чи то Липівки. І як результат, один із танків 14-ї бригади здетонував, тому що в ньому залишався боєкомплект. Був, говорять свідки, був дуже сильний вибух. Як результат, екіпаж танку, котрим командував Сергій Васіч, розкидало. І, ну, тіла наших солдатів, на жаль, розлетілися. І також постраждав від цього вибуху Константин Мрочко, який в цей час знаходився поруч з танком Сергія Васіча. Як результат, хлопці 14-ї бригади вважалися загиблими. Вони у березні 2022 року за цей майстерний бій всі четверо були удостоєні посмертно звання Героя України, але ще довгий час рідні не могли отримати їхні тіла.
То в чому була важливість цього бою?
Це була чергова спроба росіян прорватися до Макарова, тому що в цей час Макарів знаходився в руках українських захисників, і він був їм перешкодою в просуванні на Київ. Хоча офіційні канали, зокрема Генштаб, 6 березня відзвітував про чергове звільнення Макарова. Але насправді Макарів не був ніколи окупований рашистами, і саме ось цей бій 14-ї бригади завадив черговій спробі окупації з боку російських військ і входу російських танків до Макарова.
Бій був нерівний, загинули наші військові, ми втратили техніку. Я знаю, що вам вдалося зібрати матеріал про те, ким були ці герої в своєму житті.
Дійсно, це всі четверо дуже цікаві люди, але, напевно, розповідати про кожного це буде довго, а хотілося зупинитися б на двох. Насамперед, це на Константині Мрочко, якого, на жаль, до сих пір тіло не знайдено і не поховано. Константин Мрочко був родом з Вінниччини. Він учасник антитерористичної операції, а після демобілізації виїхав до Ізраїлю. І за одними джерелами він отримав громадянство Ізраїля, за іншими джерелами він був українцем, але продовжував жити в Ізраїлі. В Ізраїлі він зайнявся виноробством, він мав власний виноградник, вирощував виноград, з якого робив власну серію вина. Але коли в лютому 2022 року розпочався повномасштабний наступ російських військ на Україну, він ні хвилини не роздумуючи повертається в Україну і стає до лав 14-ї бригади. Загинув, як вже говорили, 8 березня в бою з російськими окупантами. До сьогоднішнього дня тіло не знайдено, не поховано. Але в Ізраїлі до сих пір пам'ятають Константина Мрочко, і у березні 2023 року, в річницю його загибелі, в Ізраїлі винороби зробили серію вина «Константин», присвячену саме Константину Мрочку. І сьогодні в магазинах Ізраїля можна купити це вино, яке йде як шана нашому захиснику Константину Мрочку. І другий командир екіпажу – це Сергій Васіч з позивним «Серп». Він був з родини військових, народився він у Грузії, в місті Кутаїсі, де на той момент служив його батько. Потім батько повернувся в Україну, і родина Васічів оселилася у місті Гриців на Хмельниччині. Сергій Васіч працював начальником поштової станції там у Грицеві в районному центрі. А в 2014 році, коли розпочалася війна на сході України, став до лав 14-ї бригади. І вже більше, як говорить його донька, батько до мирного цивільного життя повернутися не зміг. З 14 по 22 рік він був у лавах 14-ї бригади, здобував досвід, який йому тоді як результат знадобився 8 березня тут під Макаровом. В тому бою він проявив всю свою майстерність, здобуту за попередні роки, і знищив переважаючі сили ворога. Тіла також Сергія Васіча не було знайдено. В липні 22 року дружина почала здавати аналізи ДНК, і лише в травні 23-го року вона дізналася, що могила під номером 29 у Фасівочці невідомого солдата – це є могила її чоловіка Сергія Васіча. На День героїв 23 травня 2023 року було здійснено перепоховання Сергія Васіча у селі в містечку Гриців на Хмельниччині. Щодо двох членів екіпажу Сергія Васіча, Олега Свинчука і Віталія Пархомука, то теж після бою їхні тіла відразу не були знайдені. Рідні ще довго шукали ці тіла, і лише у вересні 23-го року був перепохований Олег Свинчук, а у січні 24-го року був перепохований Віталій Пархомук. Обох їх знайшли як невідомих солдатів у селі Фасівочка на Макарівщині. Мешканці Макарівщини дуже дякують, можна так сказати, захисникам за те, Збройних сил України, які не пустили ворога і не дали можливість повністю окупувати Макарів, і які потім у квітні 22-го року звільнили Макарівщину від рашистів. Кожного року в дні боїв, у дні загибелі тих чи інших солдатів, на місцях, де відбувалися бої, відбуваються заходи вшанування, згадування героїв. І як приклад можна ще назвати село Липівка, де на сьогодні вже встановлено два пам'ятники саме на місцях, де загинули і були поховані бійці 14-ї бригади. Це бій, який відбувся у березні 22-го року там у селі.
14-та бригада пробула у нас недовго. 14 березня вона від нас відійшла і пішла далі, зайшла 10-та, але завдяки цим військовим вони нам допомогли згуртуватися, показали, як треба захищатися. І, ви знаєте, в знак шани, пам'яті про тих військових, які загинули у нас в селі від авіабомби, і не тільки від авіабомби, тому що і були танкові обстріли, як ми з вами говорили, було багато трьохсотих, і немало було і двохсотих. З них ми вже говорили про Катю, тому зараз проводиться обговорення серед жителів нашого села про те, що ми повинні встановити їм пам'ятний знак, пам'ятну дошку. Чи це буде меморіал, зараз обговорюємо. І я думаю, що на початку нашого села, отут, Де проходила ця лінія оборони нашого населеного пункту, я думаю, що буде доцільно встановити цей знак для того, щоб кожен, хто не буде їхати, заїжджати до нас в село, пам'ятав, якою ціною збережено те, що ми маємо. Тому що населений пункт дійсно зазнав дуже багато руйнувань і житлових будинків, і загинули люди при артобстрілах, мирне населення теж. Тому цей знак буде це. А там будуть, я думаю, що там будуть надписи всіх хлопців, які загинули, але в центрі над ними все-таки буде фотографія нашої Катюші, тому що вона була тим світлим сонечком, яким обігрівала нас всіх тут, і військових, і тих людей, які допомагали нашим військовим.